На що будете опиратися сьогодні ви? На свою слабку сторону чи на свою сильну сторону? Є те, що я опираюся на себе, свої відчуття, чи я опираюся на когось зовнішнього? Чи ви вірите в слова інших? І так проходить багатьох життя. Ми займаємось чужим життям, ми живемо чуже життя, допомагаючи, підтримуючи, але не реалізовуємо своє. Ми віримо в себе, ми дозволяємо собі, чи ми боїмося, ми обмежуємо себе і не дозволяємо собі. Тому я кажу, візьміть те, що я знаю, те, що я вмію, я спробую. Де тут місце є чужої думки? Чужа думка є тоді, коли навіть, дивіться, ви знаєте, як їздити на велосипеді, ви вмієте їздити на велосипеді, але вам так і нав'яжуть чужу думку, що ви не поїдете на велосипеді.
Нема.
Скільки людей талановитих не діють, тому що чужа думка впливає на їхній талант. Я не намалюю, я не е, створю, я не зроблю, бо воно ж не таке ідеальне, як в когось. А хто я є? А в когось краще. А цього не захочуть, а цього не куплять. І людина знає, людина вміє, але не робить. А є такі, що не знають, не вміють, але ставлення настільки сильне, отношення до себе. Я спробую, я навчуся. Получилося в них і вийде в мене. Я вмію тримати ручку в руках, я напишу. На що будете опиратися сьогодні ви? На свою слабку сторону чи на свою сильну сторону? Ви в себе вірите чи ви в себе не вірите? Чи ви вірите в слова інших? Але слова інших – це, знову ж таки, ілюзія. Сьогодні вони вас хвалять, вам виростають крила. Завтра вони вам щось скажуть: Боже, ти вчора була така хороша, а сьогодні ото прийшла якась ніяка. І ми, опа, я ніяка. Так ми слухаємо інших і на це опираємося. Чи ми опираємося на те, що ми вибудовуємо в своєму житті? Хто я, чого я заслуговую, що я вмію, що я знаю, що я хочу в цьому житті, вирішую я. І якщо мене хвалять, чудово. Якщо мене Обговорюють чудово. У кожного є право свій час займати чим завгодно. А я думаю, чим зайняти свій час.
Окей, возникает такой вопрос. А где в такой схеме место для поддержки другими людьми? Ну, например, муж, там, близкие. Но все равно же у нас есть такие, ну, вложено в нас, да, есть такое, что э, мы хотим, чтобы нас поддержали, или не хотим, но есть такая потреб- потребность.
А давайте ми зробимо з вами так. Візьміть, прослухайте практикум весь. Прослухайте його і повертайтеся до першого уроку, тоді робити його, слухати заново і робити домашнє завдання.
Мгм.
Тому що там є такий момент, як дитяча позиція і доросла позиція.
Мгм.
Є різниця, дивіться, підтримуємо ми ту людину, яка дитину, яка не вміє ще ходити, вона робить перші спроби.
Мгм.
Що ми робимо? Ми її підтримуємо. До тих пір, поки вона впевнено починає крокувати. Коли дитина впевнено йде, крокує, що вона робить, коли ви її тримаєте за капюшон?
Мгм.
Згадуйте. Боже, моя дитина відпихувалася від мене по-всякому. В неї вже ця борода, чоло було збите так, я вже навіть не знаю, живого місця не було. Я постійно ходила з антисептиками і всім, щоб її заклеювати. О, о, це все, вона постійно падала, оббивалася, але вона не давала себе тримати.
Я сама, да?
Оцей момент. Чи потребує тоді дитина вашої підтримки?
Но в итоге нет.
А що вона хоче? Підсилення.
Испробовать свои силы.
І ви можете її підсилити.
То есть
Всіх починаннях підсилити. Якщо ви хочете, щоб вас підтримували близькі, чоловік, то ви озвучуєте: дивись, я безпомощна, я не вмію ходити, підтримайте мене.
Мгм. Но для меня, если честно, это новое вот понятие п- поддержка и підсилення. Это новое. Но для меня еще оно э, не уложилось, в чем разница. Но для меня всегда была поддержка.
Так.
Понятие единственное.
Це, це дуже звично, але ми так і звикли з самого дитинства. Ось ця от момент, м- батьки постійно роблять за дітей, за дітей. І виростають діти безпомічні.
Мгм.
Мама, що сьогодні одітися?
Мгм.
Холодно на дворі? Висунь носа. Мама, а оце краще чи ось це? Є те, що я опираюся на себе, свої відчуття. Чи я опираюся на когось зовнішнього, а свого в мене доступу немає. Дивіться, якщо я знаю, хто я є, чого я хочу, чого я хочу навчитися, зіграти в теніс, зварити смачний борщ, побудувати бізнес. Я шукаю людину, яка мене в цьому підсилить. І ось тут ми будемо взаємодіяти, обмінюватися досвідом. Я буду вчитися.
М.
Вона не зробить замість мене, я незалежна від неї. Ну, може бути підсилення. Це взяти ті інструменти, яких мені ще не вистачає. Це як е, батьки вас тримали за багажник, коли ви їхали на велосипеді, якийсь період тримали, потім відпускали вас і ви ловили рівновагу. Це було підсилення, підсилення вас. Ви піймали рівновагу і далі батьки за вами не бігають, не тримають за багажник. Бо що тоді вже буде? Вони будуть вас тормозити, сповільнювати.
Мгм.
Або ви і так і не піймаєте цієї рівноваги. Ви завжди будете мати ще додаткові оці колеса, де хтось вас постійно буде тримати. Ви залежні будете від когось все своє життя. Або ви вчитеся самостійно. І ви розумієте, що якщо я вчилася їздити на велосипеді, в якийсь момент мені допомагали, підтримували, а далі я навчилася і вмію сама, то зараз, коли я йду вчитися їздити на машині, то мені буде поруч сидіти інструктор, допомагати, бо Леся, нажимати він буде на додаткові педалі, коли ви не знали, не вміли, так, він буде допомагати, щоб не сталася катастрофа. Це його допомога. Ви будете вчитися, ви розумієте, що в цьому я зараз не розбираюся, не вмію. Я як мала дитина безпомічна посеред дороги. І добре, що він може зреагувати і допомогти мені. Але ставлення яке? Нормально, я цьому вчуся. Я цю допомогу зараз сприймаю, бо я в позиції зараз учня, дитини. Я розумію, яку я роль граю.
Але через пару років, коли Леся буде їздити і вже орієнтуватися на дорозі, мати хороший навик, і біля неї сяде чоловік і скаже, куди ти їдеш, тормози чи ще щось, то Леся обернеться і скаже, так, мені не треба тут допомагати, ти мені заважаєш.
Двері там, будь ласка, на вихід. Да.
Так, ти мені заважаєш. Відловлюєте різницю? Тоді уже це заважає, воно вас сповільнює, воно вас дезорієнтує на дорозі, відволікає. Це вже не підсилює. Но Леся може домовитися з чоловіком.
Е,
Дивися, ти можеш орієнтуватися і мені там допомогти по карті, ще щось, ще щось, не відволікати мене, але спостерігати за знаками <laughs> дорожніми і підказати, підсилити мене в цьому. Бо, наприклад, я ще не вивчила знаки, ти можеш мене підсилити, щоб я не пропустила якийсь важливий знак на дорозі. Буду тобі вдячна. Підсилить в такому випадку вас чоловік? Підсилить. Розумієте, в чому різниця, як воно відбувається? Він зробить вас сильнішим. Бо коли ви відмовляєтеся від свого, а займаєтеся іншим, бо хтось каже, допоможи мені ось тут, а ти можеш приїхати ось тут зробити?
Мгм.
І нам незручно, ми відмовляємося від свого, а йдемо, допомагаємо іншим. Нам незручно сказати «ні». І так проходить багатьох життя. Ми займаємось чужим життям, ми живемо чуже життя, допомагаючи, підтримуючи, але не реалізовуємо своє. По тій причині, що воно у нас або не прописано, або ми не знаємо, чого ми хочемо, або ми просто не навчені. І завжди знайдуться люди, які знайдуть, як розподілити ваш життєвий час. Або ви його розподілите, або за вас. Вам потрібно відловити той інструмент і навчитися ним користуватися. А далі ви будете його використовувати в усіх сферах свого життя. Навчіться пропускати через себе. Але щоб пропускати через себе, пройдіть оці принципи свої. Хто я є? На що я опираюся? Що для мене є допустимо, що ні. Не для інших, а для себе. Ви не для інших ставите оці рамки. Це ваше внутрішнє.
Це мій особистий простір, в який я не впускаю нікого ні з добрим, ні з злим наміром. І коли ви в це от ось тут уже знаєте, вірите, це ваше, і ось тут вам спокійно, вам нікому не потрібно буде це доносити. Повірте, з півпогляду люди це відчують, зрозуміють.